Отец добровольно пошел служить в армию так называемой ЛНР. Может быть, где-то когда-то на этой войне мы и встретимся.
Якби його направили на ту ж Київщину, то, ну, він би був у мене за парканом чи десь, і ну, про що нам розмовляти? Він в мене буде стріляти.
Якщо би росіяни раптово визнали і зрозуміли, що відбувається, то частина з них фізично би не вижила просто.
У 2014 році вирішила переїхати, це був серпень. На той момент вже не було зв'язку, світла, води, було, ну, дуже небезпечно, весь час вибухи поруч було чутно, бо вже лінія фронту, вона наближалась дуже близько до Луганська. Вже тоді були розмови з братом стосовно того, ну, хто як ставиться, хто яку позицію займає. І ми тоді дуже довго багато сперечалися, в нього були інші погляди, дуже проросійські.
Це «Жити далі». І сьогодні ми говоримо про складну дилему, з якою зіштовхнувся кожен другий українець. Що робити з родичами та близькими, що опинились з іншого боку фронту і більше вірять телевізору, а не рідній людині. Коли Луганськ потрапив під окупацію, Владові було 12 років. Тоді батьки вирішили його долю не на користь України.
Когда мне было 17 лет, задумался, ну, скоро я заканчиваю школу, надо было думать что-то после. Рассматривал варианты, и из всех вариантов, что я подумал, будет лучше всего выезжать.
Олена, рідна тітка Влада, була єдиною з родини, хто підтримав його рішення.
Ми завжди були з ним дуже близькі. От, і я, звісно, хотіла для нього найкращого, все, але при цьому я не хотіла якось його надмірно на нього вплинути, переконати, щоб мені було дуже важливо, щоб це було його самостійне рішення. Казала, що коли він буде повнолітній, тоді він може мені сказати, що він вирішив. Якщо він скаже, що він хоче жити в Україні, я йому допоможу з виїздом.
Тоді хлопець іще не знав, що втеча з Луганська зробить його сиротою при живих батьках.
Где-то за полгода до выезда мы поговорили с матерью. Она четко <laughs> дала ответ, что она против всего этого. Пока мне еще не было 18, потихоньку строился план, как это все провернуть. Узнавали про выезд, узнавали про блокпосты, куда ехать, как ехать. С родителями я уже больше не говорил. Они узнали уже постфактум, с матерью мы не налаживали контакт. Единственный звонок был через 3 месяца после отъезда.
Після переїзду Влад припинив спілкування з батьками, але він ніяк не чекав, що вже за кілька років отримає ймовірність знову побачити батька, але з іншого боку лінії фронту.
Через мою бабушку я узнал, что отец записался добровольцем. Добровольно пошел служить в армию так называемой ЛНР.
Были мысли о том, что, может быть, где-то когда-то на этой войне мы и встретимся. Но что будет, если мы встретимся, я не знаю.
Це остаточно показує його вибір. Мені байдуже, що саме ним керувало, чому він на це пішов через ідею, гроші, будь-що. Ця людина по той бік фронту, фронт дуже очевидно зараз проліг.
З нерозумінням рідних з проросійською позицією після початку війни довелося зіштовхнутися великій кількості українців, що замість підтримки і співчуття отримують звинувачення у фейках і небажанні здаватися Росії. Деякі з цих історій шокують своїм цинізмом.
Моя сестра рідна живе в Росії. І вона не вірить. Вона вже знає, що зі мною сталося, вона мені не зателефонувала.
Російські громадяни піддавалися пропаганді довгі роки. І рівень пропаганди і зомбування там був такий, що в порівнянні з ним всі наші спроби тримати оборону, вони здаються, ну, занадто вже такими вихованими, занадто тонкими. Сприйняти правду для них нестерпно це. Це ж означає, що їм доведеться усвідомити, які потворні справи вони роблять, до яких жахіть вони призвели своєю бездіяльністю. А це настільки високий рівень відповідальності, що я думаю, що основна частина, більшість з них просто не витримує цього.
Влад покинув спроби переконати у чомусь батьків, але й досі підтримує спілкування з бабусею, яка ще декілька років тому переїхала з Луганська до Росії.
Алло, как дела?
Да нормально. Ну и что там?
А я с тетей Надей разговаривала, это родственница, которая...
И что там?
У нее же дочка младшая, это самое, в Ровно, с мужем, с сыном. Это говорит, что, ну, выключают свет, а то отопление, там это... У вас там сейчас опять света нету, да, в доме?
Ну, уходили, был.
Ну, то вы уходили, это сейчас у вас сейчас, наверное, сейчас отключают, да?
В общении можно наткнуться на стену, когда приводишь достаточное количество аргументов, и у них заканчиваются аргументы. Они упираются в стену, закрываются и больше не хотят говорить. Казалось бы, ну, прямой родственник, сколько лет общались, виделись, сколько времени вместе, но не верит.
То б уже бы это самое отслужил бы.
Ну, если бы Россия не напала, то я бы уже был бы дома, работал бы себе.
Если бы Зеленский не бомбил бы Донецк, то и Путин бы не пошел.
Ну, ты была в Донецке?
Да я вижу, что показывают. Ну, Донецк он и стоит, да, не то, что там этот Мариуполь.
Так а кто Мариуполь-то атаковал?
Но Потому что там и война была.
А в Донецке не было? Ну, Россия бомбила Мариуполь, и от него ничего не осталось. А Украина уже 8 лет пытается разбомбить Донецк, он стоит целехенький.
Так Украина там закрывалась, это, и в них попадали, и все разбомбили. Все, хорош.
Коли приводиш аргументи, навіть коли вони погоджуються з аргументами, вони не можуть сприйняти суть того аргумента, яким їм доноситься. Тобто вони показують реальну реакцію зависання в трансі. І я знаю, що нам хотілося би сприймати наших родичів по-іншому. Ну це ж родичі. Я ж знаю людину ніби не один рік. Вона ніби у інших питаннях доволі адекватна. І є таке очікування, що якщо вона там адекватна, що якщо вона не розповідає про білих драконів, які там навколо неї бігають, то вона зможе сприйняти. Але ні, на жаль.
Я продолжаю общение с бабушкой по той причине, что, несмотря на то, что с 24 февраля она подвержена пропаганде, я знаю, что до 24 февраля все было нормально. Соответственно, это не совсем вина человека, это вина той страны, в которой она живет, это телевизора, пропаганды, которая делает это с людьми. Когда я там жил, я чуть больше анализировал информацию, не принимая сухие новости, а пересматривая дополнительные факты или через интернет можно найти все это.
У молодих людей психіка більш гнучка, і вони можуть не тільки слухати і впитувати, але й аналізувати. І от якщо вже він слухав якусь інформацію з двох сторін і міг співставити, міг аналізувати, не беручи на себе відповідальність, так, ну, тобто не ідентифікуючи себе з російською стороною, то цілком є можливим, що він зміг дійти до правильних висновків.
То чи є сенс переконувати своїх родичів? Фахівці радять, якщо вам важливо зберегти у своєму житті людину з проросійськими поглядами, то зведіть спілкування до мінімуму, чітко визначте теми, які ви не обговорюєте.
Чи варто доносити, якщо ви відчуваєте, перше, бажання, якщо ви відчуваєте достатній рівень енергії, затятості, впертості, якщо у вас є оточення, з яким ви зможете прожити потім наслідки отих розмов, якщо ці люди важливі, тоді сенс є, конкретно для людини.
Якщо ви все ж плануєте достукатись до рідної людини, то ось декілька правил. Не агресуйте. Говоріть спокійно, навіть якщо вас не чують. Одну й ту саму інформацію доведеться повторювати не один раз. Не включайтесь емоційно. Ви просто втратите енергію і викличете у співрозмовника ще більший захист. Вкидайте інформацію ніби між іншим, не говоріть прямо. З часом людина може почати потроху сприймати те, що ви говорите. Запасіться терпінням і слідкуйте за власним станом.
Якщо відчуєте, що сил переконувати більше немає, зупиніться і подбайте про себе.
Прийняти рішення з приводу того, чи потрібно переконувати своїх близьких, треба, виходячи із того, яким рівнем ресурсів я володію. Це можливо, але це дійсно потребує великої кількості енергії, і тож до цього треба підійти з розумом, забезпечивши себе підтримкою емоційною, тому що інакше людина просто вигорить і вже нічого, взагалі нічого не буде хотіти.
Чтобы переубедить людей, как минимум попытаться тех, что попали под их пропаганду, их надо оттуда вытянуть, потому что можно распинаться часами, днями, даже выходить на что-то, на какое-то понимание происходящего с этим человеком. Но как только он смотрит опять пару дней телек, щелк, и выключатель снова выключился. Я думаю, у людей, у которых еще остались там родственники, имеет смысл попробовать, но нужно быть готовым к тому, что уже не получится. Я Влад, и я живу дальше.
Якщо вам сподобався цей сюжет, поставте вподобайку і напишіть у коментарях свої історії про спілкування з рідними з РФ. Чи вдалося вам їх переконати? Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.